У Луцьку відбувся благодійний забіг M H P Run for Victory. Понад тисячу двісті учасників з усієї України бігали на дистанції від двох до двадцяти одного кілометра. Участь брали як дорослі, так і діти. Усі отримали пам'ятні медалі. До інклюзивного забігу вперше доєднався ветеран Віктор Шемедюк. У вересні дві тисячі двадцять другого року у складі двадцять четвертої бригади він брав участь у контрнаступі на Херсонщині, де отримав поранення та втратив ліву ногу.
Такого роду активності вони дають найкраще зрозуміти, що я і далі продовжую керувати своїм тілом, а не обставини керують моїм тілом. Тому е, участь в будь-якому, будь-яких спортивних заходах – це для мене такий, м, таке певне повернення контролю над своїм життям.
На підтримку воїнів сотої окремої механізованої бригади зібрали вісімсот двадцять тисяч гривень. Цього року такі забіги відбулися вже у Черкасах, Києві та Тернополі. Усі вони об'єднані гаслом «Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя».